Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Росія підтягує зараз ось ці мобілізаційні резерви. Як ви взагалі розцінюєте зараз підготовку Російської Федерації? Наскільки вона, власне, готова до контрнаступальних дій?
Головне, треба сказати, що до подальшого намагання подальшого захвату України готове військово-політичне керівництво Російської Федерації. Тому стан готовності Збройних сил Росії, я думаю, не сильно буде впливати на прийняття військово-політичних рішень щодо продовження наступу і так далі. Ну, а якщо говорити про якість, то ми бачимо, що, звичайно, певна частина мобілізованих, вона проходила підготовку фактично протягом декількох місяців. Ну, якість цієї підготовки, її важко зараз оцінити, вона залежить в першу чергу від того, як вона була організована, і від керівництва конкретних учбових центрів, командирів цих частин, які комплектуються мобілізованими і так далі. Ну, я кажу, маю на увазі індивідуальну підготовку бійця, там, злаженість дій в рамках там взвода, роти, батальйона навряд чи, я думаю, що вони встигли якісь заходи в рамках підготовки, в рамках батальйона провести. Ну, от, але, знову ж таки, можна сказати, що ці війська, вони, оці нові, які складаються з мобілізованих, їх можна певним чином характеризувати як недостатньо готовими з точки зору мотивації, по-перше. По-друге, як і у підготовці, так і особливо у оснащенні, вони суттєво поступаються тій російській армії, яка починала вторгнення в лютому минулого року. Це друге. І особливо, наскільки я розумію, проблема з укомплектуванням бойовою технікою і важким озброєнням є у цих новосформованих і змобілізованих військових частин. Тобто, але все рівно це якісь військові одиниці, це люди зі зброєю, які стріляють, тобто відноситись так легковажно до них не треба, їх дуже багато.